Знаєте, чим я займалася? Не здогадаєтесь. Тут, розумієте, працює професіонал, називається. 50 літрів молока угробила, і тоді вирішила, що стоп, у тебе ж є графіки є. Надо ж попрацювати, розібратись, розузнати. Ну це тільки після того, як 50 літрів поховали, тоді вже ж треба. А до того воно ж не треба. Коротше, слідство вели знатоки, <clears throat> і що вони з'ясували? Значить, дивіться, взагалі-то, як вважається, що pH для плавління сулугуні повинна бути 5,1, 5,3. Тобто це наша кислотність, так? Єдине, що на оцих, як вони називаються? Даташит. Я не знаю, хто їх так назвав, ну, <laughs> не я. Значить, я їх називаю інструкція. Роздруківка, інструкція, як завгодно. Значить, єдине, що тут погано, це то, що на цьому графіку активності закваски, бачите, ну, я так розумію, в оригіналі він кольоровий. Бо тут ось є оці чорточки, да, при якій температурі. Але на цьому графіку розрізнити їх майже неможливо. Це так, навпомацки, як то кажуть. Значить, якщо ми беремо, дивіться, pH 5,1, 5,3. Ну, ось я позначила знизу 5,1. <clears throat> Як вам показувати, щоб вам було краще видно, і не хочу гнути. Так, дивіться. Ось я позначила 5,1, ось 5,3. Так. Тепер дивимося на температурний режим. Ось оці ж полосочки, вони відповідають за температуру. Да? Тобто одна полосочка, якщо ми готуємо при 37, інша при 40 і третя при 44. Я готую, наприклад, і вам завжди це казала, 38-40. Ну, 38 це на початку, а потім, коли вже зерно там залишаємо і сироватку підігріваємо, 39-40. Тобто нам потрібна, в принципі, ось оця середня полосочка. Ну, але як її тут відокремити, я, наприклад, не знаю.
Тому дивлюся в середньому. А в середньому що виходить? Ну, мені здається, що вона оце посередині і є якраз. Ну да, якщо так навіть розсуждати логічно, да, то перша полосочка це менше часу займає, при 37, якщо б ми готували, середня 40 і крайня 44. То часу б... А, ні, навпаки тоді. При 44 оце значить, а при 37 крайня з цієї сторони. Ну, наша виходить все рівно посередині. Наші 40 градусів все рівно посередині. Тобто наша полосочка ось. Я правильно, до речі, вирахувала. Значить, виходить десь поміж 3 і 4 години. В принципі, да, це вважається нормальний час для сулугуні, для набирання кислотності. Тобто, ну, от як вам пояснити, щоб ви бачили, зараз буду намагатись. Значить, дивіться, ось вам табличка, так? Ось наші pH, оце шкала. Наша середня, да? Тобто є 37, є 40, є 44. Я сподіваюся, ну у вас не мутне. Навіть якщо, ну, ви сумніваєтесь в тому, що я права, тобто, щоб впевнитися, да, що я не просто раз воно посередині, то я і тут взяла посередині. Ми ж можемо, ось дивіться, упевнитися, да? Ми ж розуміємо з вами всі, що при 44, наприклад, кислотність швидше набереться, ніж при 37. А відповідно, ось перша закінчується, да, швидше, а он друга. Тобто це виходить 44, потім 40 і далі 37. Тобто наша з вами середня. Тепер дивіться, якщо ми від нашої кислотності 5,1 прокладаємо перпендикуляр вниз, то виходить менше 4 годин. Від 3 до 4. В принципі, я ж кажу, що це і є нормою. А тепер давайте подумаємо, поміркуємо з вами. Дивіться. Внесли закваску. 5 хвилин постояло. Помішали, на годину кинули. Так? В нас уже виходить година 05.
Спрацював таймер. Прийшли. От що я кажу, що сулугуні – це дуже коварний сир. А багато ж хто і не ставить таймери, а так на око засікає. Ага, та ну щас прийду, ось через час прибіжу. Я ставлю таймер завжди. І дивіться, все рівно, да? Поки я відкрила кришечку, влила фермент, поки я його помішала, ну і ще 5 хвилин пройшло. Згодні? Згодні. Все, остановила, щоб не крутилося, накрила кришечкою, вмикаю таймер. Знову на годину бросаю, але ж година 05, і разом це виходить уже 2:10. Йдемо далі. Годину простояло. Добре. Приходимо. Ріжемо на стовпчики. Це в нас займає якийсь проміжок часу. Ми ж не взбудоражили його отак, да, вінчиком, щоб розбити його все. Порізали так, порізали впоперек, даємо постоять хвилинок 5 стовпчикам. Так, постояли. Порізали перпендикулярно. Добре. На це ще пішло, да? Тобто, поки порізали, 5 хвилин постояло, знову порізали. Ну, 10 хвилин тут точно пішло. Нехай 2,5 хвилини порізали, 5 постояло, 2,5 порізали, 10 хвилин вже немає. Далі. Нам треба підігріти. Ми вмикаємо нагрів. Ну, по крайній мірі, я так роблю. Починаю вимішувати, воно підігрівається тут собі, я тут собі його помішую. І скільки це займає часу, одному Богу відомо, бо ніхто його ніколи не враховував. Тобто 10 минут пройшло вже там, поки ми порізалися. І тут скільки пройшло, ну не менше 10, це однозначно. А це вже 20 хвилин. І от тут ми бросаємо його на годину набирати кислотність під слоєм сироватки. Але насправді то вже скільки пройшло? Там 10, поки різали стовпчики. Тута, поки гріли, вимішували 10. І плюс година. І виходить вже година 20.
І все б нічого, але разом година 05, година 05, година 20. Це вже виходить 3 години 30 хвилин. Розумієте? Так. Бросати, набирати кислотність ми його можемо будь-як, ми можемо, до речі, над сироваткою, так як я раніше показувала це, да, поки з меншого об'єму варила. В друшляк, друшляк на баночку над сироваткою. Так кислотність набирається швидше, ой, повільніше. А так як зараз я роблю, занурюю в сироватку, так кислотність набирається швидше. І знову таки, набирання цієї кислотності, це ж ми тільки залишили на годину, так? Тепер ми виймаємо з каструлі і перекладаємо у форму. Набирання кислотності, в принципі, може відбуватися як у формі, так і просто на дні каструлі. Але ж першу годину там же ж умова його помішувати, щоб краще не зразу злиплося. Можна залишити, не виловлювати його взагалі, а залишити там, набирати. Тобто, ну, тут великої різниці нема, хоч у формі, хоч без форми. Але принцип, що під слоєм сироватки. А в нас виходить, що воно порізане, да? Ми його підігріли, порізали і залишили на годину в каструлі. А це вже 3:30. Потім проходить якийсь час, поки ми його виловлюємо. Ну, скільки проходить? Ну, хай ви дуже швидкі, у вас все стоїть готове на столі, друшляки, форми, все прям, ну, ні до чого приколупатися. Ви прям енерджайзер. Ну, все рівно, поки ви його все виловили, поки ви цю форму назад туди вкинули чи намастили на поверхні, щоб стояло, без різниці, як ви там будете мудрувати, все рівно 5-10 хвилин пройде. Добре. І залишаємо на 2 години, правильно? І разом це вийшло, вже було 3:30. І ще 2 години та 10 хвилин. Це вийшло 5 годин і 40 хвилин. Звичайно, для такої закваски це занадто багато. Тим паче, що якщо закваска дійсно відповідає тим пропорціям, які там повинні бути, то, звичайно, цього критично забагато.
Цього критично забагато. Виходить, що сирне зерно наше може плавитися вже, може, на етапі витягання оце з каструлі у форму, ну або в друшляк. От, коли ми це все постояло з закваскою, з ферментом, підігріли, помішали, бросили, постояло, і все, і ми викладаємо його, да? І вже на цьому етапі, чисто теоретично, воно може починати плавитися. Ну, я так думаю, скоріш за все, може починати, судячи графіка, може починати, але... Так, а якщо 5,3, та воно те саме, що 5,1, що 5,3. Може починати плавитися. Ви ж бачите, до четвірки, от дивіться, нижня це 5,1, верхня це 5,3. Це ТПH, при якому плавиться заготовка на сулугуні. Що те, що те майже виходить в ровень. Це близько до 4 годин, але ну немає 4. Менше тут, я не знаю, видно. Так. Сподіваюсь, що вам видно. Це вже я від руки написала pH. От і виходить менше 4 годин. А вже, я ж кажу, коли ми дістаємо у форму, в нас уже з закваскою молоко пробуло 3,5 години. Що тут залишається? А тут до 4 годин залишається півгодини. Тобто, оце ми виложили у форми, занурили назад в сироватку. І перед тим, як занурити в сироватку, бажано перевірити. І якщо воно почало підплавлятися, але ще, наприклад, рветься, то взагалі геть нікуди від нього не відходити, а слідкувати, як я казала, 15-30 хвилин. Тобто, наприклад, от занурили в сироватку, а попробували, що воно вже підплавляється, да? Тобто підтягується, ну, але ще не так прям в нитку. Значить, мінімум 15, максимум 30 хвилин і треба перевірити.
А не бросати просто так на 2 години. Тим паче, що це ж 3:30, 3:30. А поки ми його зануримо в сироватку, це ще 10 минут пройде, вже буде 3:40. І, ну от, 15-20 хвилин не треба перевіряти. І так перевіряти кожні 15-30 хвилин, а не бросати на 2 години мовчки. Це не та закваска. Зрозуміли? Мало того, що склад цієї закваски я вам вже озвучувала, ось ви можете зараз вам якось, щоб видніше було, подивитися по даташит. Ось. Стрептококус термофіліус, болгарська паличка і хельветикус. Бачите, так? Це закваска в нас SLBH, та, що я вам і вранці називала. От. От і виходить, що з моменту, як ми внесли цю закваску, закваска виходить, ну, сказати так, працює активно, на відміну від СТ. Давайте так озвучимо це все. Закваска активна, закваска в повній своїй мірі, як і повинна бути, значить, вона вступає в роботу, вона починає працювати. Склад шикарний, це не тільки термофіл, тут ще і болгарська паличка, і хельветикус. І от виходить те, що виходить. Тільки оце потрібно було зробити до того, як розпочинати сир варити. Ну, дідько, умна мисля, як завжди, приходить опосля. На другий раз і я буду розумніша, і вас попередила. Майте на увазі. І не повторюйте моїх помилок. Запам'ятали, так? Що стосується лактофермовських заквасок. Це я балакаю тільки про лактоферм. Тільки про SLBH.
Це не стосується СТшки. Абсолютно. В СТ як було в рецептурі, так і є. Як варили, так і варимо. Це стосується цієї закваски з таким складом, з такою активністю. З моменту внесення закваски в молоко 3-4 години. В нашому випадку це виходить майже до моменту виймання сирного зерна у форму. У форму виймаємо і відразу перевіряємо. Якщо ні, потім 15-30 хвилин і перевіряємо знову.